Сьогодні знову буде тема, ви, напевне, будете здивовані, яка, але раз про це говориться в Слові Божому, то ми можемо сказати: ні, у нас це немає, слава Богу, у нас цього немає, але це може проскочити. І зараз ми поговоримо про такий аспект, який Біблія нам показує, на превеликий жаль, у кожній своїй книзі. Це є, ми сьогодні поговоримо про завість. Ми сьогодні можемо сказати, ні, у мене немає, слава Богу, що у нас її немає. Але ми повинні пам'ятати попередження навіть у Новому Заповіті є, що у світі вона є. І у світі ми можемо бути спокушувані, бо написано, що спокуси прийдуть. Нам пові... Ми повинні навчитися, як противостати цій спокусі, яка називається завість. І ви знаєте, ми повинні знати і бути на поготові, і розуміти, що це є ворог душ наших, і знати, що ми маємо перемогу. Давайте ми зачитаємо і проглянемо Слово Боже від самого початку, улюблені, від самого початку Слово Боже говорить, що це було. Можемо собі уявити двоє перших людей, створені руками Божими, Словом Божим, Адам і його дружина народжують двох синів, яких дуже сильно люблять, які сини люблять одне одного. Ми можемо собі уявити, в сім'ї на землі не було більше людей, був тато і мама, і було двоє синів. Можемо собі уявити, як любили ці хлопчики одне одного, як вони гралися, вони не могли одне без одного ні минути, правда? Вони ділили свої радості, ділили свої на той час іграшки. І ми можемо побачити, що сталося далі. Ми пам'ятаємо цю історію, як яку руйнівну дію провела завість. Ви знаєте, не попильнував Каїн. Він, може, не був готовий до цього. І знаєте, така ситуація, що логічно людина чому може завидувати? Коли комусь щось дали, правда? Якщо мені щось дали, або комусь дали щось велике, і Бог його благословив, і завість може підійти до мене і до кожного з нас, і ковиряти, старатися зробити у нас дірку, щоб ми почали думати, о, як добре, що він це має, а я цього не маю. Але подивіться в ситуації Каїна і Авеля. Якраз не дали Авелю нічого, а Авель дав.
Ви розумієте, як це серйозно? Дав Авель, і навіть на цьому ґрунті була жахливо руйнівна завість, тому що дав те, що сподобалося Богові. Що робить улюблений брат? Убиває свого брата не за те, що Авель щось отримав, а за те, що Авель дав хороше. Як важливо нам пильнувати, нам важливо пам'ятати про це. Ви знаєте, тому що на кожному кроці ми, Бог є Бог чудес. І сьогодні у когось просунулася черга на якесь благословіння, завтра прийде наша черга. Ми повинні тішитися, радіти з усіма. І Слово Боже каже, радійте з тим, хто радіє, і сумуйте з тим, хто сумує. Ми повинні розуміти, як поводитися в цій ситуації. Так, як і каже Слово, радійте з тим, хто радіє. Носіть тягарі того, хто нуждається в цьому, і цим ми виконаємо закон Христів. Давайте ми глянемо на іншу тип завісті. Давайте ми подивимося. Відкрийте, будь ласка, Буття, двадцять шостий розділ. І давайте ми згадаємо з дванадцятого вірша нам відому уже історію про Ісаака. Дивіться, і посіяв Ісаак у землі тій, і зібрав того року стократно, і Господь поблаго-, поблагословив був його, і збагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатим. І була в нього отара овець, та кіз і череда товару, і багато рабів, і заздрили йому филистимляни. Ви бачите? Через те, що Бог благословив Ісаака, написано, заздрили йому филистимляни. Всі криниці, що їх повикопували раби батька його, за днів батька його Авраама, филистимляни позакидали і позаповнювали їх землею. Жахливо. І сказав Авімелех Ісаакові, іди ти від нас, бо зробився ти значно сильніший за нас. Уявляємо собі історію, уявляємо собі ті краї, де по сьогоднішній день вода дуже сильно ціниться. Уявляємо собі той момент, коли раби, які були у батька його Авраама, викопали колодязі. Можемо собі представити, яким благословінням була вода, як на цей час, так і на той. Коли поїлася худоба, коли проходящий мимо колодця міг утолити жажду. І подивимося, чому ці люди наскільки осліпли, знаючи, якою цінністю, яким трудом і потом, і кров'ю далася ця вода в тому краї, знаєте, побачивши, що Ісаак посіяв і вродилося в нього. І написано, що вродилося в сто крат. Ми можемо помножити любу кількість зерна помножити на сто, і це є дуже багато.
І через те, що Бог благословив його, через те, що Ісак був по серцю Божому на той час, тому що він шукав лиця Божого. Ви знаєте, написано, що позавидували филистимляни. А ви знаєте, що таке позавидувати? Це перестати спати. Бо позавидувати завість не давала їм спати, завість не давала їм насолоджуватися вдень, завість не дозволяла їм думати про те, що вони можуть бути такі самі благословенні, як вони виберуть той шлях, яким ішов Ісаак. І що роблять ці люди? Всліпли, ви знаєте, повністю, перевернулося їхнє мислення. І що вони роблять? Закидають криниці, закидають їх землею. Дуже печальна історія ця, тому що на сьогоднішній день, ви знаєте, воно рухається, можна сказати, в силі такій самій. На сьогоднішній день люди, які рухаються в завісті, вони також спосібні на всякі, будемо казати, подвиги в лапках. Вони сьогодні, людина, яка ходить в завісті, вона не може любити, ви знаєте, вона не може насолоджуватися, вона не може тішитися навіть тим, що має, ви розумієте? Вона не може давати нічого, вона не може сіяти, вона не може благословляти. Тобто завість – це є просто прокляття. І тому Господь на кожному кроці показував нам у Слові Божому моменти, де вона ставалася, і результати, якщо хтось не попильнував. Давайте ми подивимося далі і згадаємо, що е, сталося. Ви пам'ятаєте момент, коли Ракель завидувала своїй сестрі? Правда, дивно. Та, яку любив її чоловік, якій було дуже добре, написано в Слові Божому, що вона завидувала Лії, яка могла народжувати дітей. І ми пам'ятаємо, яка сумненька вона була. І сумненька була дуже довго. Ви знаєте, ніколи в житті не приносить заздрість радості. В іншому місці, я вже одного разу на домашній групі казала, коли я чула, як один пастор сказав, що завість, написано є Слово Боже, у притчах і написано, що це є іржа для костей, а медичним терміном це є хвороби костей, це є всякі, всякі ситуації, які бувають в житті людей на рахунок захворювання костей. Ви бачите, як Слово Боже чітко вказує нам, що ми повинні тікати від цього, ми повинні перемагати це. І ви знаєте, як можна перемогти завість? Це перемогти самого себе, тому що це є дуже сильний ворог. Ви знаєте, як перемогти? Давати. В першу чергу, завість, вона є, це скупість, це є, це є скупота. І ви знаєте, що маємо робити? Заставляти себе. Якщо десь колись ми будемо спокушувані таким духом, Ми маємо чітко знати, хто це є, і ми маємо чітко знати, як його перемогти. Ви знаєте, треба дарувати щось тій людині, проти кого у нас появилася така ситуація. Давайте ми подивимося, що нас чекає далі. Давайте ми зглянемо, поглянемо на ту, ой, на ту історію. Таку плачевну, але таку благословенну в кінці. Давайте ми згадаємо. Дивіться, в цій ситуації, якщо тільки людина, якщо тільки людина йшла по правильній дорозі, і якщо вона шукала лиця Божого, то навіть ті вороги її, які затівали їй біду, які їй завидували, знаєте, вони були посміяні. Давайте ми згадаємо історію про Йосипа. Як сміхотворно, дванадцять патріархів, правда, про яких слово називає патріархами, можемо собі уявити, як Бог сильно цінив насліддя Якова. В чому вони позавидували, вибачте за слово, у якійсь туніці кольоровій. Так вже, як то кажуть, смішніше не буває. На той момент всі вівці і отари батька їхнього не були ж отарами Йосипа. Не було у Йосипа окремого будинку, нічого у Йосипа не було, окрім туніки кольорової, окрім того, що батько, як і всі ми родичі, над меншими, правда, а йому більше ласки, тому що старшого можемо попросити зробити щось таке, а меншому ми можемо сказати, коли підросте, тоді зробить, якщо він дуже сильно маленький. І тому, як Йосип був маленький, єстественно і логічно, тато може мав більшу прихильність, тато не міг требувати з Йосипа того, що міг требувати і старших синів. І подивіться, в любові мама виткала йому, улюблена мама, жінка, тата виткала йому кольорову туніку, і патріархи, яких, як каже Господь, вибрав для того, щоб дати коліна Ізраїлеві, почали скреготати зубами. А коли він прийшов і сказав, що сон мені снився, абсолютно це не було керовано Йосипом. Йосип не міг придумати собі цей сон. Ви розумієте, сон дав, і патріархи знали, що сни не керують люди, люди снами. І в цьому позавидували. І подивимося, яким жахливим наслідком, коли вони дали місце цій завісті. Вони не справилися з цією ситуацією, вони не, не, не прийняли рішення, що ні, ми не будемо так. Ми не будемо, тому що це є наш брат улюблений, це є кість від костей батька нашого, кров від крові, батька нашого, кров від крові наша, костей від костей наших, ви розумієте? Він не бачив, вони не бачили цього. Вони бачили кольорову туніку, вони бачили, чули ті сни, які він розказував.
І озброїлися думкою, щоб знищити людину. І ми пам'ятаємо ту ситуацію, що Божа милість була велика над Йосипом, і Бог не допустив цієї ситуації, а наоборот, звершив великий план свого спасіння. Він, Бог просто перевернув, можна сказати, цю ситуацію, вивів на посміховисько, тому що ми знаємо кінечний результат, що сам Йосип став великим благословінням для своїх братів, які на даний момент не могли справитися. Але написано в Слові Божому, уже живучи в Єгипті, маючи оті благословенні землі, будучи прощеними своїм братом, будучи благословенні і фараоном, і братом, написано, що вони були засмучені до кінця свого днів, своїх днів, а тому що совість їм постійно нагадувала про це, як вони в один момент не справилися в своєму житті. Бачимо результати завісті. І давайте подивимося далі, згадаємо також дуже хорошу історію. Давайте згадаємо знову Давида, маленького, білокурого, як то сказати, нічого не вартущого, правда? Бо маленький, худенький, дрібненький, як сказати, ніяких великих діл він не робив у домі, тому що батько, як і я колись пасла корову, посилав його пасти вівці. І я впевнена, що і батько йому не казав: дивися, синку, як вхопить лев вівцю, щоб ти доганяв, щоб ти відбирав, та щоб ти йому пащу роздирав. Я думаю, батько цього не робив, тому що навіть сам батько не міг виміряти того розміру, того великого люблячого серця Давида, який був у його, яке було у його власному сині. Батько відправляв його пасти овець. І ми бачимо велику завість. Ми бачимо його старших братів, які, може, свого часу, коли були такі малі, як Давид, вони також, ви знаєте, пасли вівці свого батька, кожен свого часу, свого періоду. І не написано ніде в Слові Божому, що хтось із тих братів доганяв лева, доганяв ведмедя, відбирав вівцю батькову, наражався на смерть, щоби спасти вівцю батька. І ми можемо догадатися, що це так дійсно було, тому що ми згадаємо той момент, коли вийшли филистимляни проти ізраїльського народу, і ніхто, ніхто з війська, і ніхто з братів Давида не сказав: ось я піду і я відрубаю, відріжу голову цьому филистимлянину. Ми пам'ятаємо, по-перше, які вони були налякані, як вони роптали і боялися. І навіть коли прийшов Давид, написано, сказали вони, ви пам'ятаєте це місце з Писання, що брат сказав йому: знаємо ми твоє Серце в той момент, коли сам Творець каже: «Сей есть муж по серцю моєму», брати, кров від крові, кість від кості Давида кажуть, знаємо ми лукавство твоє. Звідки вони знали лукавство? Звідки вони бачили лукавство в Давиді, який днями і ночами сидів біля отари? А знаєте чому? Тому що завістю були наповнені їхні серця. І коли переміг він цього Голіата, знаєте, не написано, що брати тішилися і казали: слава тобі, Господь, за того брата, якого ти нам дав. Ми не чуємо цього в Слові Божому, ми не бачимо. Я думаю, вони десь квасилися в цій іржі. І ця іржа уже навіть на той момент, коли ця перемога була великим і абсолютною перемогою для Ізраїля, вони і тоді скриготали зубами, тому що вони не могли справитися. Це є дуже серйозно, улюблені. Це є дуже серйозно, тому Господь, Він попереджує нас. Навіть в Новому Заповіті, давайте ми глянемо, Слово Боже навіть в Новому Заповіті вчить нас як далі. Давайте ми відкриємо друге Коринтян і почитаємо, що про це говорить. Давайте відкриємо друге послання до Коринтян апостола Павла. І з дванадцятого розділу прочитаємо двадцятий вірш. Так. Бо ж я ж боюся, щоб прийшовши не знайшов вас такими, якими не хочу, і щоб мене не знайшли ви таким, якого не хочете. Хай не будуть між вами суперечка, заздрість. Ви бачите? Новозавітній час. Хай не буде між вами суперечка, заздрість, гніви, що породжує. Це все є одне кубло. Обмани, свари, нашепти, пихи, безладдя. Бачите, що говорить апостол Павло? Нехай не буде у вас заздрості. Дальше давайте ми подивимося е, навіть на те, що... Давайте зачитаємо спочатку, а потім ми будемо... Давайте відкриємо зразу Матвія, двадцять сьомий розділ, двадцять сім, сімнадцятий вірш. Давайте почитаємо це місце Писання. Так, двадцять сім, сімнадцять. І як зібрались вони, то сказав їм Пилат: котрого бажаєте, щоб я вам відпустив, Варавву чи Ісуса, хто зветься Христос? Бо він знав, що його через заздрощі видали.
Улюблені, бачив ситуацію. Прийшов Господь з неба на цю низьку землю, прийняв тіло наше смертне, щоби спасти смертних людей, щоб заплатити ціну. Що робив Ісус на землі? Написано, воскрешав мертвих, ісціляв хворих, потішав засмучених, звільняв тих, які були одержимими. І навіть Пилат, який нічого спільного не мав з народом Божим, каже, вини в ньому я не бачу. Пилат, Пилат дуже добре знав, що нічого поганого, достойного смерті не вчинив Ісус. І каже, бо знав Пилат, що із заздрощів виданий був Ісус, із заздрощів його хотіли і видали, і так воно сталося на смерть. Невже не було чому, чому тішитися? Ви пам'ятаєте, невже не було можливості потішитися, коли жінку згорблену в синагозі ісцілив Ісус? Невже було більшою радістю бачити її вісімнадцять років горбатою, ви розумієте? І точно її болів позвоночник, і точно вона мучилася, і точно такий стан не був для неї благословінням. Тож уявляєте собі, що робить заздрість? Вона наскільки засліплює людям очі, що люди починають тішитися прокляттям. Люди починають ненавидіти благословіння, люди починають переслідувати благословіння. І є написано, коли, пам'ятаєте ще той момент, коли був сухорукий чоловік. І хіба було зручно йому жити з тою сухою рукою? Хіба тішилася його сім'я? Чи може хтось бачив його радісним, того чоловіка? І коли Ісус його ісцілив, написано, вони хотіли кинути його з скали. Можемо собі уявити, наскільки серйозно і жахливо піддатися якимось моментам завісті. І через те Пилат, знаючи, каже, немає в ньому вини. І навіть пропонує їм, як то казати, безглузду ідею. Може, хочете Варнаву? Той, який вбивав. І багато сімей плакали по вині Варнави, тому що написано, що він був бунтар і вбивця. Ви розумієте? І цей народ наскільки всліп, що кажуть, хочемо Варнаву. Розпни благословіння, вбий благословіння. Ні, нам подобається оце, яке не воскрешає, не ісціляє, оце, яке вбиває, мучить і катує. Випусти це на свободу. Улюблені, ми бачимо приклад. Ми бачимо негарний приклад, але цей приклад говорить для тих, би ми пильнували. Сьогодні, слава Богу, у нас інакша ситуація. Сьогодні ми, ми є нагодовані, ми є доглянуті Богом. Але кожен в своєму часі має свій момент приходу благословіння. Ми маємо пильнувати за собою, і я в першу чергу також за собою. Я хочу, щоб ви правильно зрозуміли, що не прийшла сюди, щоб повчити вас або якимось часом там намікнути вам на щось. Ні, це для кожного з нас, щоб ми пильнували, щоб ми пильнували свої серця. Тільки ми одні і Бог можемо знати. З вигляду може не бути Що ми попалися на таку, на такий крючок. З вигляду ми можемо усміхатися, з вигляду ми можемо казати, я така рада за тебе, слава Богу, брат, що тебе Бог так благословив. А всередині, ви знаєте, у нас може відбуватися революція. Давайте ми навчимося, давайте ми приготуємося і будемо готуватися кожного разу Словом Божим, наповнюватися любов'ю, дякувати Богові за великі благословіння, які Він приготовив для нас кожного, тішитися кожним благословінням одне одного і чинити, як то кажуть, даяння Божі, щоби звільнитися, якщо хтось не попильнував. Так, давайте ми на останнє зачитаємо Римляни. Відкриємо тринадцятий розділ. Так, зараз. Так. Римляни, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш. Давайте зачитаємо. І далі. Ніч минула, а день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімося у зброю світла. Удень поступаємо доброчесно, не в гульні та в п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах. Але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Приємно. Ви бачите, в чому ми маємо бути зодягнені у Слово Боже. І ми будемо мати силу не тільки, ви знаєте, виганяти цю заздрість, а наскільки бути сильному, що вона навіть не наблизиться до нас. Нехай Господь вас благословить, нехай Господь потішає вас кожного дня. І давайте ми будемо з радістю в чеканні просуватися в черзі до тих великих Божих благословінь і тих великих обітниць, які Господь дав нам у своєму слові. Нехай Господь нас благословить усіх рясно.